За кермом він уже понад 15 років. Професійний водій далеких рейсів об'їздив всю Україну, Росію та Польщу.
Важка і неблагодарна. Зима, сніг, голольот – це все время в дорозі. Самі розумієте, яке життя водіїв. Сухом'ятка, дорога, міліція.
У Віталія підростають двоє дітей, і він завжди багато працював. Коли його все частіше стали мучити біль у грудях та втома, спочатку намагався на це не зважати. Вирушав у черговий рейс і сподівався, минеться. Але коли біль став постійним, а обличчя практично жовтого кольору, все-таки здав аналіз крові. І за кількістю лейкоцитів, яка просто зашкалювала, лікарі запідозрили рак крові. Згодом уже в обласній лікарні поставили остаточний діагноз – хронічний мієлолейкоз.
Дружині, батькам. Що перше впечатлення – це шок, дуже великий шок, який я переборов десь через 2 місяці. Тобто це дуже великий шок.
Хронічний мієлолейкоз або ХМЛ – злоякісне захворювання крові. В організмі людини відбувається генетичний збій. Дві хромосоми обмінюються своїми частинами і з'являється хворий ген, який і запускає весь механізм хвороби. Дає команду клітинам крові невпинно ділитися. Дуже швидко хворі клітини витісняють здорові клітини крові. ХМЛ важко піддавався лікуванню. Лише невелика кількість пацієнтів переживала п'ятилітній рубіж. Ситуацію кардинально змінила поява інноваційних ліків – швейцарського препарату, який усуває генетичний збій в організмі.
І я думаю, що в недалекому майбутньому серед нобелівських лауреатів ми почуємо авторів цього препарату, тому що сьогодні це препарат номер один в великій онкології взагалі, який реально показав, що таке медикаментозне лікування раку.
Хворі на ХМЛ отримали реальний шанс на здорове життя. Але ліки дуже дорогі, а приймати їх потрібно постійно.
Препарат дуже дорогий, і навіть як я працюю, і дружина, і родичі, ми його собі не можемо купити.
2008 року в Україні стартувала програма підтримки пацієнтів «Право жити». 560 людей, хворих на ХМЛ, почали отримувати лікування. Витрати поділили між собою держава і компанія-виробник. Подібні програми працюють у 80 країнах світу. У Черкаській області завдяки програмі 18 пацієнтів повернулися до здорового життя.
Я завжди порівнюю, коли мене запитують, що таке іматініб, я завжди кажу, ну от так як інсулін залежному діабетику є інсулін, це препарат життя. Це навіть не препарат вибору, це просто препарат життя, як повітря.
Переривати лікування не можна, інакше хвороба дуже швидко знову прогресуватиме. На Черкащині, коли державна програма стала давати збої, допомогти людям вирішила обласна адміністрація.
У червні місяці ми розглянули разом з обласною радою стан здоров'я тих хворих, які є на обліку в обласній лікарні, в обласному онкологічному центрі, і прийняли рішення спільне, що треба допомогти людям спільними діями. Обласна рада, обласна державна адміністрація підтримали ще майже 10 тих людей, які не мали цієї підтримки і не мали можливості фінансової лікуватися від цього захворювання.
І від компанії «Новартіс» отримали пропозицію, що на паритетних засадах частину препарата придбає область за свої кошти, а частину в вигляді гуманітарної допомоги, в вигляді інвестицій в здоров'я нашого населення зробить компанія «Новартіс». До нового року фактично ми, крім 18 попередніх хворих, ми залучили до цієї програми ще 9 пацієнтів.
Завдяки допомозі обласної влади ліки став отримувати і Віталій Карпенко. Вже 2 місяці його день починається з того, що він приймає 2 таблетки і знає, від них залежить його життя.
Звичайне русло, якось праця, вона трохи не дає цих дурних мислів в голову лізти. От, і почуваюся набагато добре, ніж після хіміотерапії. Нема такої усталості, немає. Я більше, можу, вдома працюю, маю свій будинок, а в своєму будинку є завжди що робити. І роботу на роботі працюю.
Сьогодні 27 людей, хворих на ХМЛ, на Черкащині завдяки зусиллям влади і компанії-виробника безкоштовно отримують лікування. По можливості програму обіцяють розширити, адже у списку очікування ще понад десяток пацієнтів, і цей список не повинен стати списком приречених.
На 1 листопада цього року в Черкаській області зареєстровано 58 хворих на це дуже важке захворювання. Ми бачимо, що кожного року десь 12 людей діагностуються саме з цим захворюванням. В основному це люди до 35 років віку.
Віталій повернувся на роботу, знову їздить у рейси, хоч і не такі далекі. Говорить, навчився дбати про себе і цінувати свою родину та кожен день свого життя.
Дружина каже, все переборемо, все буде добре. Будемо надіятися і на Бога, і на лікарів, і самі не плашать. От. Я їй дуже вдячний за те, що підтримали, дійсно підтримали, і діти підтримали. <laughs> Є раді кого жити.
І хочеться жити.
Цієї осені Віталій посадив у себе біля дому новий сорт винограду, особливий, винний, і дуже сподівається через 2 роки зібрати перший урожай.